Дорогі друзі, підписники Scandinavia Home, ось і добігає до кінця ще один рік. Рік викликів, мрій та нових можливостей. Для нас це був час зростання, натхнення та втілення найсміливіших ідей. Модульний будинок – це більше, ніж просто стіни. Це символ свободи, стилю та близькості до природи. Саме ви, наші дорогі підписники, мотивуєте нас. Ваші відгуки, лайки, коментарі і історії з нашими будинками надихають нас рухатися вперед, створювати нове і досягати ще більшого. Нехай 2025 рік принесе у ваші домівки багато світла, тепла та радості. Нехай ваші мрії будуть такими ж великими, як наші панорамні вікна, а щастя таким ж міцним, як наші фундаменти. Тож нехай у вашому житті буде більше щирих моментів, затишних вечорів із близькими та радості в кожному дні. Ми вдячні кожному із вас за цей рік, за вашу довіру, підтримку, за те, що обираєте Scandinavia Home. У 2025 році ми обіцяємо дивувати вас новими ідеями, надихати, продовжувати створювати будинки, в яких хочеться жити. З Новим роком, дорогі друзі! Нехай цей рік стане незабутнім для вас і вашої родини. З любов'ю і вдячністю, ваша команда Scandinavia Home.